Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Сьомий, п'ятий номер Іван Гребенюк, дев'ятий капітан Андрій Кличко, 14-й номер Олексій Проскурін, 23-й Віктор Федосюк, 77-й Андрій Потапов, 44-й Дмитро Іванов, номер дебютному для себе дубль оформив Андрій Потапов у поєдинку проти Перуна. Донбас, нагадаю, виграв той матч з рахунком 7-2. Тут вступає голкіпер Tech United. Восьма хвилина. Потапов. Простріл до центру. Випередив адресата Гребенюка Якімов. Чебиряк і Сергій Чебиряк низом. Буде відправлено м'яча у ворота, друзі. Але два технарі на газоні. Дивимося Гаделія і зараз Яременко. Чебиряк. І моменту Бараника удар. Урін і Лясота залишає. Яременко правіше. Давид Гаделія омайнув ногу опонента. Передача. Краще віддати цей останній пас для Яременка на удар. Не вдається Давиду Гаделі відповідь Донбаса. Сергій Степаненко. Простріл.
We will face it, standing side by side.
З лівої ноги Чебиряк і ногами Башаєв. Ще один удар. Здорово змагається Давид Гаделя. Прокидує Давид Гаделя. Повз Чебиряка. Ні, повз Чебиряка вже не вдається технареві. І Іван. Удар від Гребенюка. Кіпер грає. Простріл. Лясота проходить передачу повз ногу Росмариці. Донбас намагається дотиснути перед перервою ще низом. Башаєв виставив ногу, але опісля, що буде опісля? Удар Чебиряка. Виставлені руки голкіперу. Денюшкін. Олексій Проскурін. Проскурін заряджає, голкіпер відбив, Лясота скидає головою. Федосюк. Олексій Проскурін йде підтримувати правіше. І зараз туди віддає Іванов. Момент. І хороше вступає Страж, але опісля не Андрій Кличко у R-CUP 17. А зараз теж заб'є Андрій Кличко. Він знову розглядає голкіпера команди суперників. М'яча по різних кутках. 2-0, 28 хвилина.
Then I'm going with you.
Мариця.
Pick up my sword,
Баташов. Баташов з другої спроби. Доставка. Топол. Баташов і далі продовжувати треба. Точна передача. Де вона? Микита віддов. П'ясецький не заб'є. Денюшкін на останньому рубежі. А тепер Донбас показує контратаку. Проскурін. Проскурін. Проти нього П'ясецький. Простріл закладає право, не влучив по м'ячу. Але Віктор! Віктор це зробив. М'яч пересікає. Вільний удар було призначено. І мощі. Завершилася минула атака Донбаса, але наступна, друзі, атака Донбаса завершується забитим голом. Забиває Сергій Степаненко на 30-й хвилині з її стартом. Чебиряк. Денюшкін. Чебиряк до центру. І моменту Івана Гребенюка. Грає голкіпер, ще один удар. П'ясецький закидає. І Давид Гаделя. Перед ним голкіпер. Удар Гаделі. Юнайтед. Момент Давида. Номінальним гостям все ще не переграти Денюшкіна Владислава П'ясецького після, здається, другого пропущеного. Краєм вуха довелося чути щось стосовно одного із наступних суперників Донбаса, що, можливо, ця команда і йтиме з вищої ліги, а тим часом іще один гол проводить команда помаранчево-чорна. Андрій Кличко замикає дальній. І дубль від нього. Андрій відзначається дублем у другому матчі поспіль. Та й, власне,